Вітаю. У нас третя частина діалогу з пані Ларисою Волошиною. Говоримо про ситуацію в Криму, яка наразі склалась загалом. Ось ви говорили про те, що йде політика, по суті, колонізації і а, вимушеної депортації зараз відбувається з боку Кремля. Чи можна, ну, сказати, що тенденція, до чого може призвести така тенденція, на ваш погляд?
Ну, Росія робить те, що вона робила на окупованих територіях, на інших окупованих територіях. Вона намагається максимально витиснути людей, які відчувають себе от тут і вдома, що це їх земля. І для чого? Ну, це просто для того, щоб прибрати, по-перше, незадоволення, яке може виникнути, тому що будь-яка сіра зона – це стагнація. А по-друге, для того, щоб створити для себе базис, тобто людина, яка розуміє в разі деокупації, буде розуміти, що вона приїхала сюди з Ростова або там з Магадану, і що вона просто має бути вийти звідси. Вона почне боронити Крим я вже як свій. Розумієте, це створення от цих адептів, цих партизан, партизанщини, щось такого. Це те, на що, на що розраховує Російська Федерація.
А власне, якщо говорити про Україну, ну тобто з Росією все зрозуміло, вони убезпечують, скажімо так, своє положення в окупованому, на окупованих територіях максимально тими шляхами, які їм доступні. А з боку України, якщо говорити про інформаційну політику, ми часто, знову ж таки, в наших ефірах повертаємось до того, що той же Донбас, там, ну, вишка Карачуні, там ще деякі питання, щоб мати якусь комунікацію, доносити якісь меседжі і розуміти хоча б, що відбувається також на окупованих територіях Донбасу. А щодо Криму, наскільки задовільно ви оцінили б комунікацію з кримчанами і донесення до них українських меседжів, скажімо так?
У мене є великі сумніви стосовно нашої інформаційної політики, не тому, що вона там погана чи добра. Вона не є структурованою. Тому що комунікація, коли ми використовуємо цей термін в масовій психології, він означає зв'язок. Тобто треба встановити контакт для того, щоб донести інформацію. Комунікація – це не сама інформація. Це довіра, це певний... Пев... Тобто людина має розуміти, в неї є потреба в інформації. Інформація – це не тільки право, це ще й потреба величезна. І людина намагається шукати інформацію, намагається задовольнити цю потребу, і вона має звертатися до нас для задоволення цієї потреби. А нам здається, що ми маємо їм щось сказати. Ні. Ми маємо стати тими, до кого вони йдуть. Наприклад, якщо ми говоримо про кримчан, це те, чого, що треба досліджувати, тому що Кримчани і те, що робила Росія, чому вона взагалі їй вдалося, от ця марево, ця омана в Криму. Тому що Росія постійно, будь-яка проблема місцевої влади, там дороги, ще щось, ну, те, що в чому були незадоволені кримчани, це постійно перекидалося на Київ, це Київ, це Україна погана, це от Україна погана, тому у нас тут з дорогами не так.
Угу.
І кримчани навіть не розуміли, тобто вони наче вони і знали, і не знали про те, що вони є республікою, що, що в них є фактично, що вони є автономією, що в рамках автономії вони, вони мають своє керівництво, що з широкими повноваженнями. Вони претензії в Україну закидали до Києва. І ми можемо говорити, наприклад, що кримчани є насправді тими, хто хотів бути в праві у себе вдома. Розумієте, це дуже великий такий, такий регіональний гонор. І на сьогоднішній момент Росія і її прихід, і те, що вона робить, ця політика, вона фактично ставить кримчан на другорядні такі щаблі. І якщо ми хочемо е, задовольни, якимось чином комунікувати з кримчанами, перше, що ми маємо їм пояснити і відкрити, і це правда, що Крим так, він український, але він ваш, бо ви громадяни України. Тобто оця ситуація, бо зараз, сьогодні це виглядає так, Росія кричить наш, московський. Київ наш, начебто, це київський, але ж це неправда, ми ніколи не говорили, що він є київський.
Київський.
Навпаки, Київ ніколи не, не, так дуже агресивно не втручався в життя кримчан, він нічого не нав'язував. І це те, що треба повернути. Гідність, свободу, тому що самі кримчани на собі, самі по собі, я говорила про це ще в чотирнадцятому році, Росія тільки як виїхала, вони не є росіянами, тому що вони зараджені цією українською вольницею нашою. У них немає розуміння сакральності влади. І ми маємо скористатися цим. Але для цього треба дослідити, які є потреби, в якої інформації, що вони дійсно хочуть розуміти, і які в них є інтереси, які побажання, і заходити, комунікувати саме через це. Тобто перед тим, як дати інформацію, ми маємо зрозуміти, а що насправді цікаво, яка потреба. Цього не робиться, на жаль, це треба робити дослідження.
Пані Ларисо, взагалі, якщо говорити про те, які складнощі виникають у громадян України, мешканців Криму, які виїхали, які лишились, і які б функції держава могла б виконувати, скажімо так, якісніше, або, можливо, взагалі почати виконувати функції як держава, як дійсно, яка забезпечує певні права і свободи громадян, в тому числі. Ну і, безперечно, можна трошки заторкнути ще й питання необхідності виконання певних обов'язків громадянами. Це теж ось, що робиться, що не робиться, які е, інструменти застосовуються, які можливості надаються, скажімо так.
Ну, перше, що треба зробити, це треба виконувати все ж таки свої функції, які максимально, які гарантовані Конституцією. А це що? Це гарантія від держави на безпеку, на життя, на здоров'я і таке інше. Фактично десь там щось робить. Насправді робиться багато, тому що будь-який кримський переселенець, будь-який кримчанин, навіть не переселенець, виїжджає, Він може бути, звернутися до будь-якої поліклініки. Насправді йому не потрібно те, що потрібно всім іншим українцям, реєстрація або тимчасова реєстрація. Цього нема. Є, ну, те, що кримчан зараз бентежить, це їх право власності. Тому що в них відбирають землю, в них, їм, їх змусили переоформлювати правоустановчі документи, і Росія, по-перше, не завжди визнає українське законодавство і видані Україною документи. А по-друге, самі кримчани, ну, вони там живуть, вони вмирають, вони народжуються, вони купують, вони продають. Ми маємо прописати, ми маємо просто визнати, що це відбувається там. І тому максимально якимось чином, не, звісно, не нехтуючи державними інтересами, але все ж таки прописати, як мають бути оборудки по купівлі-продажу, по спадщині і таке інше, тому що кримчани дійсно це потребують. По-друге, є велика, великий прошарок людей, особливо це, це в першу чергу кримські татари, які отримали земельні ділянки, це були ділянки, які були в стадії оформлення, недооформлені, щось відбувалося. Вони почали будувати, будівництво не було прийнято в експлуатацію. Зараз ці люди тут не мають жодної нерухомості. Тобто в них є дім, але він не був зданий в експлуатацію, то його нема. Е, насправді при сучасних технологіях ми можемо через супутник наносити координати на ті документи правоустановчі, які ми почали розробляти. Ми маємо це завершити, тому що український громадянин має мати право власності на те, чим він володіє, для того, щоб принаймні хоча б відстоювати його. По-друге, третій теж момент, який потрібен дуже кримчанам. Нам потрібно, ну, ми маємо все ж таки не просто надавати тут освіту, тут це є, це програми діють, і, і ми користуються кримчани не набагато більше, але все ж таки ми маємо сформулювати внятну, внятні меседжі про те, що яким ми бачимо майбутнє Криму, який він буде, яке місце, наприклад, молода людина, вона виїжджає, вона вчиться в Києві або в Вінниці, що далі з нею буде, яка її доля, тобто, чи буде, що ми хочемо від неї, щоб вона повернулася потім в Крим разом з українською адміністрацією, чи ми хочемо, щоб вона жила тут, і як це, тому що молоді люди, я, я до чого я це говорю, тому що, наприклад, люди молоді, які виїжджають сюди, вони тут навчаються, але давайте говорити чесно, вони не мають на сьогоднішній момент, вони не мають, наприклад, документів, вони не можуть взяти кредити. Ну, уявіть собі, от ви маєте вищу освіту, але ви не маєте реєстрації на території України, ви не можете взяти кредит на квартиру. Ну, це іпотеку. Будь-хто може, ви ні.
Ну так.
І це, і, і тоді виникає питання, чекайте, ну я отримую зарплатню, я навіть буду працювати, але заради чого? Зараз тільки розробляється програма про е, як фактично оформити документально ці кредити для переселенців. Тобто це теж важливо. Є великі проблеми для дітей, які навчалися в період самої окупації тут. Тобто ми знаємо, якщо людина навчається в українському виші, вона тимчасово зареєстрована на, по гуртожитку, по місцю свого проживання. Теж стосувалося контрактників, які служили за межами Криму, кримчан.
Ну так.
І от на момент анексії у нас згідно закону переселенцями є ті, хто на момент окупації був в Криму або був прописаний в Криму.
Ну так, так.
От уявляєте собі історію, людина була прописана в Харкові, вона студент, в неї, вона закінчила навчання, і все, і куди? Він не є, ця людина не є переселенець. Оця людина не може скористатися. Молоді люди, ті, хто служив, навчався, це шість потоків. Ну, тобто, на, ну, ті, хто шість курсів, які були на момент, які могли е, теоретично, це невелика кількість людей.
Ну так.
Але це молоді люди, і ми маємо дати їм, ну, якось розширити це поняття переселенства для того, щоб такі молоді люди, щоб вони, щоб вони залишилися тут, бо вони є кримчани все ж таки. В них папа, мама, нерухомість там. Е, натомість у нас е, є навпаки, є пропозиція від правозахисників розширити поняття переселенця на тих, хто мав е, нерухомість на території Криму на момент окупації. Ну, пробачте, тьоща там запорізького там якогось колишнього прокурора, у якого була дачка в Коктебелі, і дитина, яка була прописана е, в гуртожитку в Києві, а потім закінчила навчання і залишилась на вулиці. Ну, це ж все ж таки різні речі. Ми маємо визначитися про те, яку долю ми бачимо не тільки Крима, а кримчан, самих людей. І це важливо, це держава має все ж таки сформулювати чітку, чітку програму.
Ну так, власне, це могло б забезпечити, по-перше, впевненість людей в завтрашньому дні, певно.
Також ще важливий закон про колаборацію, це те, що треба.
Так. А, ну це те, що ми з вами до ефіру говорили, так.
Бо люди мають розуміти, що вони можуть, що вони не можуть.
І так, де е, починається порушення українського законодавства в співпраці з окупаційним урядом і законодавством в Криму.
Так. Я вам хочу сказати, що багато кримчан бояться виїхати тільки тому, що вони не розуміють, а порушили вони чи не порушили. Ну от це викладачі, та вони не розуміють.
Ну, тобто Україна повинна чітко сформулювати, що вона для своїх громадян припускає в стосунках з окупантом і в стосунках з агресором, а що вона не допускає, щоб людина чітко усвідомлювала межу і могла б її уникати по можливості.
Так. Так.
Ну, власне, на цій ноті наш ефірний час фактично вичерпаний. Сподіваюсь, ми звернули трошки увагу на ці питання, тому що вони дійсно важливі і так чи інакше вони позначаться на нашому взагалі всьому існуванні України, а не тільки там окремих невеликих там груп населення. Пильнуйте себе, цікавтесь тим, що відбувається навколо, лишайтесь з нами. Дякую вам за ефір. Дякую вам за ефір.